Що людина хотіла вам сказати, але не змогла. Я Марина, медіум, парапсихолог, працюю з таро, з рунічними ритуалами, а також працюю з консультаціями в терапевтичного плану і надаю допомогу в плані того, що ви можете віднайти свій ресурс, пропрацювати травматику і тому подібне. Знаєте, людина дуже шкодує про те, що якийсь етап в вашому житті завершився, рухнули ваші відносини, можливо, і для чоловіків і жінок підходить цей розклад. І повернути щастя ніби неможливо, так? Ніби вже вашу любов не повернути. Але насправді тут є майбутнє. До речі, для когось тут, хто вже пішов з життя, є такий момент. Людина хоче сказати, що шкодує, що недолюбив вас, не досказав важливі речі про те, що кохав чи кохала, так, але це для меншого відсотка людей. От, не забуваємо, розклад спільний любі, і якщо ви хочете свої індивідуальні питання чи мою консультацію, будь ласка, мої контакти є усюди. І, до речі, я дивлюсь наших захисників, хто пропав безвісти, по фото, як медіум, безоплатно. Якщо вам треба поміч зрозуміти, живий, не живий, чи здоровий, чи в полоні, де він, я можу допомогти з цим, я просто зчитую з енергополя людину і можу сказати. От. А якщо інші питання, то там в мене двісті гривень питання, можете подивитись. Консультація – це вже трошечки інша ціна. Я теж людина, теж хочу їсти, так? Тому що іноді люди не розуміють, чому ми беремо за це гроші. Ну, пробачте. Так, дивимось далі. Насправді, дивіться, у кого тут з людиною все добре, людина жива, переживає за скандал, переживає за те, що не змогли порозумітися, що хтось тут пішов з відносин прям дуже-дуже чітко і різко, так? Прям, що нам каже смерть? Я пішла з відносин, чи пішов вже як колись, не буде. Це така трансформація жорстка, сильна. І з башнею вона каже про дуже-дуже швидкий такий, знаєте, розруху, ніби раз, і все рухнуло, всі відносини рухнули. Зараз людина вам хоче сказати про те, що я хочу налагодити знову відносини. Та сама карта випадала нам спочатку, подивіться. І вона каже про те, що я готовий в тебе вкладатися, я готовий, я хочу, я хочу, щоб повернулись часи, як колись, так, подивіться, як колись ми були там, як давно, на початку наших відносин. У мене до тебе дуже сильна енергоприв'язка, так, енергоінтимного, такого навіть плану, тому що чому? Люди, коли дуже довго разом, якщо це відносини, до речі, якісь кармічні, якась така історія, так, там вузлики кармічні є, то люди, вони прив'язуються, і поки у вас не розв'яжеться ваш вузлик, ваша історія, То, до речі, це на регресі видно, я теж воджу в регрес. От, на, довго обучалась цьому, але скажу так, що це дуже крута практика, сама туди ходила не раз, і прям можна дістати дуже глибокі пропрацьовки в цьому плані. Це так, щось згадалось мені сьогодні. Ну ось, до речі, от така от історія, так, людина хоче вам сказати, що сумує без вас, що готовий вам, до речі, готує якийсь сюрприз, хоче якось проявитися, але не розуміє зараз, чи приймете ви його, чи ні. Зрозумів чи зрозуміла, що дуже вас кохає, що є почуття, емоції, подивіться, тут таке прям серце, так, о, прям хочу, щоб ви це так втілили в себе, так, от дивіться, яка енергія чиста, насправді. Не розуміє, як далі будуть складатись відносини. Що ти хочеш ще додати? А, каже, що зможе зробити знов, відновити всі ваші відносини, буде старатися, але, але а, каже, що більш обману чи зради, яка була, не буде, маніпуляцій не буде. Я готовий чи готова вкладатися в твоє і наше щасливе майбутнє по сонцю, так? От, що ще ти хочеш передати? Ну, зрозумів, що ви закриваєтесь, що ви не хочете давати шансів. Дивіться, відчуваєте, якщо що розклад ваш, не ваш, інтуїтивно. Да? Я вчу завжди відчувати інтуїтивно. От, і е, переживає дуже, що ви більш не дасте шансів. Все, так? Десятка мечів на світ. Тобто ви закрита, я не хочу, чи ви закритий, так? Чоловіки теж просто перекладаєте на себе, бо більш мене жінок дивляться насправді. Ну, така статистика. От. І не дам шансу, все, вбиті відносини, не хочу я, досить з мене, так? А ви зараз для людини прям вчитель такий духовний і по силі там дуже тягнете, дуже така рідна, рідна людинка, так? І ось зараз він каже, що я хочу ще шанс, я хочу ще спробувати, я хочу з тобою сім'ю, ці мрії в мене ще є, так, будь ласочка, я хочу їх втілити в життя. Подивіться, яка тут гармонія в людей. Насправді неважливо, які тут статі намальовані, дуже часто люди до цього і причіпляються. Повірте, це, ну, в таро, я як практик кажу, що це не дуже важливо, головне відчувати, відчувати своє. От, я так скажу, ну давайте тоді подивимось, чи варто вам це робити, тому що тут така історія серйозна. Ну, вам людина багато болю принесла, прям дуже багато. Ну, знову ж таки, йде лінія, у кого тут хтось пішов з життя і ви страждаєте, так? Все ж таки ця карта каже про втрату. А, знаєте, ну, у кого тут прям така історія, це, ну, можна таке зчитувати. Я як медіум з світу мертвих, ми зчитуємо це, але Ну, ви розумієте, що ви прям, до речі, дуже-дуже в поганому стані, вам прям би практику якусь пройти на проживання горя, знаєте, от в терапії ми працюємо з проживанням горя людини. До речі, коли, дивіться, що таке горе, не тільки коли людина фізично уходить, а ще й коли уходить, зраджує, так емоційно, рушиться сім'я. Тобто тут там втрата домівки, втрата близьких людей, які просто перестали з вами спілкуватися, так? Це все горе є, так, в психологічній практиці. Тому тут дуже важливо вміти, вміти собі допомагати. От, ну давайте, що для тих, хто, у кого всі живі. Бачите, у вас внутрішній такий конфлікт. От знаєте, що вам кажуть? От нічого не треба зараз робити, довіртесь відчуттям. Все одно зараз зависла трошки ситуація у вас, між вами. Ви просто займіться собою, вам треба так, війти в такий стан спокою, гармонії внутрішньої, так? От такої от янгол, який гармонійно поєднує сонце з темрявою, так? От, і просто це такий теж ваш урок, ваш духовний ріст. От, вам треба просто зрозуміти, для чого вам це все зараз і чи потрібна вам далі ця людина в вашому майбутньому. А я, до речі, роблю рунічні ритуали, і зараз я хочу вам подивитись на картках з рун, тому що вони більш такі для людей зрозумілі. Теж пораду якусь, може щось вам руни підкажуть. Вчора була така сильна повня, ми робили ритуали такі класні на достаток, на благополуччя. Я робила для своїх клієнтів. О, бачите, от довіртесь Всесвіту. Альгіз, про що це? Ви можете тут прочитати, вони на іншій мові, але все ж таки це не тільки про це захист, так, там, дружба, тому подібне. Насправді Альгіз – це захист вищих сил в рун, в рунах, так. Це така, коли от нам страшно, боляче, лячно, ми можемо призвати, це такий інструмент богів, який захищає нас. Сказати: руна Альгіз, захисти нас, захисти мене. Наприклад, якщо обстріл якийсь у нас йде, так, там, я от працюю як енергопрактик на, ну, на поле нашої країни, щоб ми були більш під захистом. І багато практиків теж енерго працюють. Я скажу, що дуже руни допомагають. Іноді, до речі, коли прям місто моє обстрілюють, теж допомагають захистити себе, свою сім'ю. Тому, хто хоче йти в руни, наприклад, вивчати, будь ласка, велкам. До речі, я можу в цьому вам поспособствувати, так, допомогти, підказати. От, взагалі, руни класна система, вона допомагає, це така енергія від Всесвіту. Давайте подивимось ще щось.
О, та, мені теж подобається ця така руна, вона дуже енергійна. Вона каже, що ви в будь-якому випадку досягнете своєї цілі. Це коли старе все відживає і просто буде по-новому. Так, так, як колись вже не буде, але буде по-новому. От, головне бути чесно з собою, чесно з Всесвітом, і тоді у вас все вийде насправді. Ось такий сьогодні розклад. Мої любі, буду дуже вдячна за підписки, лайки, коментарі. Якщо потрібна моя консультація, я є у всіх месенджерах: WhatsApp, Viber, Telegram, Сигнал, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Можете мене знайти усюди. Мій нік Марина Медіум, усюди один одинаковий. Тому, якщо треба моя допомога, я на зв'язку. А так вам гарного вечора, чи дня, чи ночі.